Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Мене звуть Ігор Швець, я український історик та журналіст. Сьогодні я піднімаю питання долі хлопців, які були травмовані, покалічені на фронті і на все життя стали, на превеликий жаль, інвалідами. Мене завжди дивував той факт і дивує зараз, коли хлопці йшли здоровими, повноцінними людьми на фронт, вони були потрібні нашій державі. Вони були всім потрібні, всі ними захоплювалися. Коли хлопці були травмовані на фронті, ставали, як кажуть в народі, калічками, інвалідами, про них зразу забувають. Ніхто про них по факту не пише, крім їхніх рідних, які чомусь збирають самостійно на них допомогу. А за яку державу вони воювали? Вас не дивує, що людина травмована, яка стала інвалідом, як кажуть в народі, калічкою, сама збирає собі на допомогу? Вас це не хвилює? Вона ж воювала за українську державу, так? Нікого це не хвилює. Себто, коли людина здорова йде на фронт, вона потрібна державі, потрібна людям. Коли вона стає інвалідом, по факту, вона, крім нього самого та його родичів близьких, більше нікому не потрібна. Це наше суспільство, так? На превеликий жаль, наше суспільство скидає пораненим хлопцям-інвалідам гроші, але не задумається про те, що ж повинна робити наша українська держава. А що вона повинна робити, я можу сказати з прикладу Сполучених Штатів Америки. В військових Збройних силах Сполучених Штатів Америки є патронатна служба, яка опікується людьми, які зазнали травми або інвалідності, каліцтва на військовій службі до кінця її життя. Є санаторії спеціалізовані по різним видам травм та хвороб, є профілакторії, є психологи, є матеріальне забезпечення, є безплатне протезування, є соціальна підтримка і ще дуже багато речей. Саме це потрібно ввести зараз під час війни у нас в Україні з тим, щоб хлопці, які стали інвалідами, зазнали травм на війні, не залишалися наодинці зі своєю бідою. Зараз потрібно робити патронатну службу в Збройних силах, зараз розширювати її мережу по всій Україні, тому що ми втрачаємо час, а хлопці Інваліди військових дій втрачають і надію, та своє здоров'я. До нових зустрічей!